Париж підготував яскраве свято, яке порадує і ласунів, і цінителів моди одночасно. У вівторок увечері у виставковому центрі Порт де Версаль стартував вісімнадцятий щорічний салон шоколаду. Тут можна не лише спробувати улюблені ласощі на смак, але й насолодитися візуальною красою шоколаду. Подіумом дефілюватимуть дев'ятнадцять моделей, які продемонструють вбрання, зроблені майже повністю з шоколаду. Вишукана сукня зі спідницею колоколом, прикрашена білими візерунками, вкорочене кімоно і витіюватий африканський головний убір. Ось далеко не всі творіння модних дизайнерів. Британська співачка Тара Макдональд також вийшла на подіум. Зірка клубної європейської музики говорить, що її вразило спільне творіння французького дизайнера Валері Паше і шоколатьє Стефана Боне.
And it's what's really special is it's all recyclable material.
У чому родзинка цього показу, так це в тому, що ми тут бачимо повторно використований матеріал.
So it's a really kind of green dress. We call it green in the U K, whereas um, you're reusing old materials.
Отже, це дійсно свого роду зелена сукня. У Великобританії ми називаємо продукцію зеленою, коли старі матеріали знову використовуються.
So I think that's something really fascinating. And the skirt is, is made out of tree bark with a chocolate covering.
Тому я думаю, що це насправді щось чарівне. Стефан Бонне, що продумав усі солодкі штрихи вбрання, вважає, що найважче – це змусити шоколад стати сукнею.
Chocolate is supposed to be, sorry, rigid.
Шоколад, як ми знаємо, твердий, а Тара багато рухається, тому ми повинні були експериментувати з матеріалом і шоколадом.
So, Yeah. and, and Tara is moving a lot. So we had to play with material, the chocolate and so on.
І оскільки шоколад тане від тепла, у нас є деякі хитрощі, що дозволяють йому не липнути до тіла.
And uh, also, as the chocolate is melting at the temperature of the body, we have some tricky things to do.
А трохи далі в іншому павільйоні центру Порт де Версаль готується ще одна незвичайна колекція модних суконь. Тут британський модельєр Карен Кармоді, чаклуючи над дарами осені, створює вбрання зі свіжих овочів.
Collection that I've done, these are the kind of dresses that Karen Carmody normally does, but covered in vegetables, and all the colours I've used and the different types of fabric to go with the different colours of vegetables to make it pop and just, you know, be, well, something lovely to look at.
Зроблена мною колекція – це сукні, які Карен Кармоді робить зазвичай, але прикрашені овочами. Я використовувала різні кольори і різні види тканин, щоб вони поєднувалися з різними кольорами овочів. Я хотіла, щоб на все це було приємно дивитися. Екзотичні вбрання з бананового листя, баклажанів, червоного перцю і бобів з'явилися перед публікою першого листопада.